Привіт! Мене звати Аня, і я вже багато років працюю у сфері туризму і організовую подорожі до Ісландії. Я неодноразово там бувала в різні сезони, і сьогодні хочу поділитися з вами важливою інформацією про дороги в Ісландії. Якщо ви плануєте поїздку, цей гайд допоможе вам уникнути неприємностей і зробити вашу подорож комфортною та безпечною. Поїхали!
Ісландія – країна з неймовірними краєвидами, але її дороги можуть стати справжнім випробуванням, особливо для тих, хто приїхав уперше. Тож давайте розберемося, що потрібно знати перед поїздкою. Типи доріг в Ісландії. В Ісландії є три основні типи доріг. Кільцева дорога або дорога номер один – це головна траса, яка проходить навколо острова. Вона здебільшого асфальтована і доступна для будь-якого авто. Грунтові або гравійні дороги. Вони ведуть до багатьох популярних локацій, але можуть бути складними для водіння через каміння, пил та нерівності. F-дороги – гірські дороги. Це дороги для позашляховиків, які проходять через високогір'я. Вони відкриті тільки влітку і часто містять броди через річки. Дорога номер один – це не просто шосе, а мальовничий маршрут, що проходить через всі регіони Ісландії. Одна з найдовших кільцевих доріг у світі, майже тисяча чотириста кілометрів. Дорога номер один асфальтована майже по всій довжині, має по дві полоси руху, до чотирьох полос в деяких місцях, максимальна швидкість дев'яносто кілометрів на годину, сімдесят кілометрів на годину в тунелях, тридцять-шістдесят кілометрів на годину в населених пунктах. На кільцевій дорозі номер один ви зустрінете чотири тунелі, один з яких підводний, що пролягає під дном фьорду. Також неподалік міста Акюрейрі є єдиний платний тунель, який пролягає під гірським хребтом. Оплату за проїзд тунелем можна здійснити онлайн-карткою на офіційному сайті тунелю. Ви можете оплатити проїзд за двадцять чотири години до або після проїзду. З'їжджаючи з кільцевої дороги, мандрівники опиняються на сільських та локальних дорогах, які ведуть у складнішу, але й неймовірно мальовничу місцевість. Гірські дороги, F-дороги. Їзда тут кардинально відрізняється від інших доріг країни, адже рельєф стає складнішим, а річки частіше перетинають шлях. Розташовані в центрі країни на висоті понад чотириста-п'ятсот метрів над рівнем моря, ці гірські території непридатні до життя. Подорожувати гірськими дорогами в Ісландії, позначеними як F-дороги, можна лише на повнопривідному автомобілі. Про це вас попередить знак на в'їзді до такої дороги. F-дороги в Ісландії відкриваються на початку літа зазвичай, коли сходить сніг, орієнтовно між початком червня та кінцем липня. Закриваються ці дороги на початку осені, коли їздити стає небезпечно через сніг, дощі чи шторми. Зазвичай наприкінці серпня чи початку жовтня. В Ісландії максимальна швидкість на гравійних дорогах становить вісімдесят кілометрів на годину. Більшість ґрунтових F-доріг вузькі, без мостів через річки, тому їздити ними слід з обережністю. На таких дорогах немає заправок, магазинів та подекуди відсутнє мобільне покриття.
Врахуйте, що F-дороги з двозначними номерами, приміром F тридцять п'ять, F двадцять шість, зазвичай рівні та без екстриму. Дороги з тризначними номерами, наприклад, F п'ятсот сімдесят вісім, F п'ятсот п'ятдесят, значно складніше за рельєфом та покриттям. Ось деякі фактори, які вам треба враховувати при плануванні поїздки по F-дорогам. Враховуйте, що сильний дощ, густий туман чи сильний вітер – ці погодні умови можуть значно вплинути на швидкість вашого руху. Для F-доріг обов'язковий повноприводний автомобіль. Пам'ятайте, що характеристики різних моделей повноприводних автомобілів можуть суттєво відрізнятися. Обирайте транспортний засіб, який відповідає складності маршруту. Оцінюйте власні навички керування автомобілем на складних дорогах. Також майте на увазі, що час, який пропонує, приміром, Google Maps для подолання ділянки, може не співпадати з вашим реальним часом у дорозі. Якщо ви не знайомі з річкою, яку потрібно перетнути, або не маєте достатнього досвіду, обов'язково огляньте її та оцініть глибину та швидкість течії перед переїздом. У розпал туристичного сезону на деяких F-дорогах можливі затори. Це може збільшити час вашої подорожі. Пам'ятайте, що й самі можете стати причиною затримки інших водіїв. Заплануйте достатньо часу на перекуси, фотозйомку, відвідування туалету тощо. Ці паузи також вплинуть на загальну тривалість поїздки. Які ж бувають небезпеки на дорогах Ісландії? Ось на що я раджу звертати увагу, щоб уникнути неприємностей. Шини. Перевіряйте їх стан перед кожною поїздкою, адже пробиті шини зазвичай не покриваються страховкою. Ожеледиця. Взимку температура повітря знижується, тому водіям потрібно бути особливо уважними. Навіть влітку гірські перевали можуть бути вкриті льодом. Орендуйте повнопривідний автомобіль, якщо плануєте їздити такими дорогами. Тварини на дорозі. Влітку численні вівці вільно переміщаються і можуть раптово вибігти на дорогу. Зіткнення не лише завдасть шкоди тварині, а й може призвести до штрафів. Сильний вітер. Вітер може пошкодити навіть припаркований автомобіль. У негоду відкривайте двері повільно та міцно тримайте їх обома руками, щоб порив вітру не зірвав їх з петель. Втрата зчеплення на ґрунтових дорогах. Віддалені райони Ісландії доступні лише ґрунтовими дорогами. Знижуйте швидкість, наближаючись до ділянок із ґрунтовим покриттям, не гальмуйте різко. Снігові бурі взимку. Під час снігових бурь видимість може бути обмежена. Якщо оголошено штормове попередження, краще відкласти поїздку. Легко застряти в снігу або потрапити в аварію. Перед поїздкою завжди перевіряйте прогноз погоди. Що не варто робити за кермом в Ісландії? Не зупиняйтеся посеред дороги. Кільцева дорога номер один має лише дві смуги, на ній немає узбіччя. Зупинка посеред дороги, щоб зробити гарну фотографію, небезпечна. Не рухайтесь швидко при ожеледиці. З жовтня по квітень у Ісландії часті снігопади та низькі температури. В таких умовах краще їздити повільніше, ніж зазвичай, оскільки лід може бути невидимим і призводити до аварій.
Не з'їжджайте з дороги. Оффроуд в Ісландії заборонений. Тобто ви можете їхати позначеною ґрунтовкою, але з'їжджати з неї – ні. Мох на лавових полях Ісландії є дуже ніжним і може відновлюватися десятки років після пошкодження. Не вживайте алкоголь за кермом. Ісландія має суворий закон щодо вмісту алкоголю в крові. Водії не можуть перевищувати ліміт нуль цілих п'ять десятих промілля, що може бути еквівалентом однієї кружки пива. Будьте особливо обережні на поворотах, сліпих спусках та підйомах. На вузьких мостах поступайтеся дорогою зустрічному транспорту, завжди ж знижуйте швидкість перед проїздом таких ділянок дороги. Погода може суттєво вплинути на ситуацію, перевіряйте прогноз, коригуйте маршрут відповідно до погоди. Намагайтеся дістатися у табір чи на стоянку до заходу сонця, оскільки нічна їзда по гравію може бути доволі складною. Здоровий глузд і уважність – запорука безпечного пересування по гравійним дорогам Ісландії. Не забудьте перед поїздкою ретельно перевірити прогноз погоди, стан покриття доріг, які надають актуальну інформацію.